Доброго дня, дітки! Пропоную сьогодні здійснити мандрівку у світ модного одягу. А чи всі знають, що таке одяг? Так. А навіщо він нам потрібен, знаєте? Одяг захищає нас в холодну погоду, прикрашає нас. Так, сідайте зручненько і зараз виконаємо такі артикуляційні вправи, як голочка та гірка. Для того, щоб виконати вправу голочка, нам треба посміхнутися, відкрити ротика, витягнути гострий кінчик язика. А для того, щоб виконати вправу гірка, нам треба усміхнутися, відкрити ротика, заховати кінчик язика за нижні зубки, а спинку язика підняти вгору. Молодці! Пропоную виконати таку вправу. Скажи, який, яка, які. Що це в нас? Так, це сорочка. Вона яка? Блакитна, з довгими рукавами. Правильно. А светр в нас який? Червоний, теплий, пухнастий. Молодці. А спідниця в нас яка? Зелена, довга. Правильно. Сукня в нас яка? Жовта, гарна, літня. Так. А пальто яке? Червоне, довге, тепле. Так. А штани які? Джинсові, сині, теплі. Правильно. Жакет у нас який? Джинсовий, синій, теплий. Вірно. Пропоную нам повторити чистомовки. Ба, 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 в Олі нова шуба. Во, во, У Валі мереживо. Зон, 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 у Зої комбінезон. К, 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 у Петрика сорочка. Давайте спробуємо виконати гру, який предмет зайвий. Назвемо їх та спробуємо сказати, чому він зайвий. Що в нас тут на малюночках? Шарф, шапка, чоботи, сарафан. Який предмет зайвий? Так, зайвий сарафан, тому що це літній одяг. Правильно. А тут що? Сарафан, спідниця, сукня, пальто. Який тут предмет зайвий? Так, правильно, зайве в нас пальто, тому що це верхній одяг. А в цьому ряді який предмет зайвий? Шапка, рукавиці, шарф, капці. Правильно, тут зайвий предмет капці, тому що це взуття. А тут що зайве? Чоботи, кросівки, резинові чоботи, парасоля. Правильно, тут зайва парасолька. Отже, дітки, я сподіваюсь, що наша мандрівка в світ одягу вам запам'ятається. Будьте завжди охайними та модними. Дякую вам!